Українська економіка є занадто зарегульована. Я взагалі сам притримуюсь більш таких лібертаріанських підходів, де невеликий державний апарат і максимальна приватна власність. Ви згадали про корупцію. Як з нею боротися? Та дуже просто. Просто потрібно віддати більшість державних активів в приватну власність, тому що людина, яка має власність, вона не буде там думати про корупцію, тому що вона буде думати, як розвивати свій власний е, е, бізнес. І тому е, всі життєво необхідні для держави, можливо, якісь речі, де держава, можливо, все ж таки трошки краще може бути управлінець. Там дуже-дуже мало підприємств, де це може бути, їх залишити у власності держави. А все решта має відбуватися в приватному секторі, в тому числі В П К. Ми бачимо сьогодні, що найкращі результати Україна отримала саме в В П К, де є приватний підприємець, де він має можливість інновацій, де він має можливість і заробити деякі гроші.